Провокаційні виступи лідера партії «Свобода» Олега Тягнибока отримали гідну відповідь. Нещодавно цей відомий своїм крайнім радикалізмом політик заявив, що зараз в Україні не може бути жодної третьої сили, і звинуватив партію «УДАР» у включенні до виборчих списків багатьох українофобів. Оцінку позиції Тягнибока надав екс-мер Одеси, кандидат у народні депутати від «УДАРу» Едуард Гурвіц. Одеський політик вважає виступ Тягнибоку безглуздим намаганням дискредитувати партію «УДАР». Зокрема, у відповіді Едуарда Гурвіца йдеться: серед оплачених владою провокаторів, мета яких припинити стрімке зростання рейтингу «УДАРу», Тягнибок став лише останнім. При такому лідері «Свобода» приречена на долю маргінального придатка партії влади, яка гостро потребує такого апудала для виправдання свого курсу на стабільність. Про яку демократичну орієнтацію цього персонажа може йти мова, коли за тиждень до виборів він дозволяє собі так відкрито підігравати владі і так грубо брехати? Тягнибок – це продажний тягнізад, оскільки він намагається відкинути Україну навіть не вбік, а на узбіччя європейської дороги, далеко назад, в епоху панування тоталітарних ідеологій. За словами Едуарда Гурвіца, приводом для звинувачення особисто його в українофобії став лише один факт – відкриття в Одесі пам'ятника засновникам міста з монументом імператриці Катерини. Ці заяви екс-мер міста вважає абсурдними.